Є й народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, та сила знову ожила. Щоб жить, нікого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія, коли мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, як залізо, хліб та вугіль крала, як твої духи сатанів. Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Є і народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, та сила знову ожила. Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославляти. Ідіть батькам допомагайте, жінці, дітей спішіть з кайданів визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі я прошу, молю. Вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю. І хоч що в ранах я не стидаю, гляджу їх, мов пшеницю ярову. І я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що з нього ще весь світ буде подавлять. Яка земля, яке зерно роситься, ну як не сіять, як відсіч ворога не дать. Я злітаю, крильми розгортаю, своїх орлів скликаю, кличу, жду, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої блакиті, добробут нам підніметься, як ртуть, заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. Я життям багатим розквітаю, пушу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджую, я утверждаюсь, бо я живу. Я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. І яка біда мене, яка чума косила, та сила знову ожила. Кремлівська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж я ставлю дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.